Мова йде зовсім по інше. Весь світ побачив, що Росія є абсолютно неконтрольована країна, в якої немає влади, немає ніякого Путіна, от, йому ніхто не підкорюється. От, і це велика проблема для світу. Будь-яке терористичне угрупування, яких, я перепрошую, до біса на території Росії, кожне там угруповання, от, має свого ватажка, який не підкорюється Міністерству оборони. От, власне, армії, щонайменше їх там 7 на території Росії. Кожен діє в той спосіб, який вважає за необхідним, ще раз наголошую, нікому не підкорюючись. І захоплення будь-яких об'єктів з ядерним арсеналом на Росії може статися в будь-який день, в будь-яку добу часу, от, тому що там, як ви бачите, повний безлад. От, і це велика проблема для світу. Він має це аналізувати, звертати на це увагу. Ми, починаючи з лютого місяця минулого року, от як почалася ця агресія, ми пояснили всім нашим західним партнерам, що Росія – це країна, яку ніхто контролювати через певний проміжок часу не буде.